Мене звати Кирило Шиянов, і я директор і співзасновник компанії Драйд Фудз, яка спеціалізується на виробництві снеків здорового харчування під торговими марками «Обжерки», «Кокоделі», «Шріпс». Грант від уряду Німеччини та Є С допоміг нам зареєструвати наші торгові марки на території Євросоюзу та придбати компресорну станцію для виробництва в місті Київ.
Мене звати Юлія Карасевич, я керівниця напрямку «Повітряне зерно» торгового дому «Зерновита». Наша компанія більше десяти років спеціалізується на виготовленні високоякісних круп. Грант від Є С та Німеччини допоміг нашій компанії запустити нові продукти, які розширили експортні спроможності нашої компанії.
Мене звати Ольга Романенко, я є співвласником виробничо-будівельної компанії «Екопан». Наша компанія протягом шістнадцяти років виготовляє і будує енергоефективні будівлі як в Україні, так і в Європі. Грантова програма нам значно допомогла втілити нашу маркетингову стратегію для масштабування в Європі під час війни.
Це питання було безпеки, безпеки наших торгових марок, які потрібно було зареєструвати і витратити на це доволі велику суму грошей. Це перше. Друге, це, звичайно, пошук партнерів та розбудова дистриб'юції в країнах Є С.
Основний виклик, який стояв перед нашою компанією, це показати нашому споживачеві в Україні та за її межами, що Зерновита – це більше, ніж гречка. Запустити нові продукти, які відкрили для нас експортні ринки.
Для нас даний грант став дуже значною допомогою саме в втіленні маркетингових задач.
Ми придбали цю компресорну станцію, яка подає тиск для всього обладнання, яке в нас є в цеху горячого виробництва. Зареєстрували торгові марки, ну і отримали безпеку від цього.
Завдяки грантовій програмі ми розробили веб-сайт і стратегію просування на ринках Європи. І от, власне, вже місяць як отримуємо заявки і нових клієнтів з Європи.
Завдяки грантовим коштам ми отримали можливість придбати обладнання та випустити нові продукти і вийти на нові ринки.
Це допомагає маленьким підприємствам, враховуючи, що ми знаходимося доволі в складної економічній ситуації в Україні, то будь-яка підтримка, вона допомагає. І, звичайно, коли фінансуються саме експортоорієнтовані підприємства, це ще додатково дає синергію, тому що це пришвидшує надходження валюти в країну і, звичайно, воно позитивно впливає на всю економіку.
Я вважаю, що наявність таких грантових програм – це як ковток повітря для малого і середнього бізнесу в Україні наразі, для того, щоб втриматися в складні часи і стратегувати, розвиватися замість режиму виживання.
Вважаю, що такі грантові програми мають великий вплив на розвиток підприємництва в Україні, тому що надають можливість невеликим підприємцям спробувати свої можливості, розширитись і продавати свої продукти в Європу та на інші ринки. Я би рекомендувала не боятися, ставити перед собою амбітні цілі, не боятися просити про допомогу. Команда, яка працювала з нами в гранті, висококваліфікована, вони допомагали на всьому шляху, відповідали на будь-які питання, і це було легко і цікаво.
Активно приймати участь у всіх програмах, подавати всюди заявки, де, де вони є, вивчати, які критерії є, і ну, намагатися відповідати цим критеріям.
Насправді інструкція лише одна. Слідуючи вимогам гранту, ви сто відсотків його правильно <laughs> заповните заявку і дуже велика вірогідність, що ви його отримаєте.